Норкова шубка коротенька, є різні розміри, різні відтінки сірого. То є більш блакитні, є більше сірого, є в наявності 65-70 см і різні розміри від 44 до 56. І зверніть увагу на хутро. Норочка. В кожній шубці є куліска на рукавах і по низу. Також відстібається рукавчик 3 четверті. Це знімаюся стійкою, але є і капюшон. Норочка дуже гарна. Зверніть увагу, давайте ближче, яке хутро. Цільний поперечний пошив, застібається, пуговка, підклад. Все супер.